Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Щойно прочитав знову у одного блогера таку надзвичайно поширену думку серед нашого суспільства, я так розумію, серед інших країн світу, що Трамп не знає, що робити з Путіним. А до чого тут Путін взагалі? До чого тут Путін взагалі? Що треба робити? Я тут уже <laughs> з часу існування цього каналу розповідаю, як на мене, то абсолютно елементарні речі. Та не треба його займати взагалі. Ніби його немає, ніби немає його. Ну ви розумієте, пані та панове, світові лідери і все таке інше. Нащо, якщо ви його приймаєте, якщо ви розстилаєте червону доріжку, якщо ви зустрічаєте його оплеском, якщо ви тиснете йому руки, ви вже програли. Ви вже програли. Це ж настільки, ну для мене, ну не знаю, я професор, напевно, академік і все, тому мені це, як кажуть, заходить. Так, як каже мій онук один, так, заходить, а це не заходить. Так, так ось, це, це мені заходить про те, що нічого не треба з ним робити. Не треба до нього звертатися. Не треба не вести якісь перемовини. Що треба? Треба дати Україні величезну кількість зброї для того, щоб вона перемогла не Путіна, а московську армію, щоб вона вигнала її з нашої міжнародно визнаної території. Все просто і разом з цим неймовірно складно. Що робити з Путіним? Та нічого не треба з ним робити. Чим менше ми з ним будемо робити, чим менше ми його будемо згадувати, чим менше його будемо зустрічатися і все таке інше, тим буде краще. Ну, здається, ну, все просто. Ні. На жаль, не всім <laughs> це все заходить. <laughs> Я вже не кажу доходить, а кажу заходить. Це вже, напевно, м'якший варіант цього всього. Ну, те, що я триндів і продовжую триндіти на Сполучені Штати Америки. У вас на приколі знаходиться дві з половиною тисячі еф шістнадцять. Вони стоять, їх технічно обслуговують, ними не користуються і не будуть уже ніколи користуватися. То навіщо вони там стоять? Ну давайте їх нам. Так. Давайте нам.
Це ж настільки просто. Ну, не дві з половиною тисячі, ну дайте сто, двісті, п'ятсот літаків. Уже те саме одне виділення цих всіх літаків України вже буде мати величезний психологічний тиск на Москву. І Путіна немає. Він... Ну, хто він такий? <laughs> Захланий кадебішний підполковник, з якого зробили з кулі, і з лайна кулю. Ну, так це ж так. Ну, невже не зрозуміло? У вас там скільки тих Абрамсів, півтори тисячі чи дві з половиною стоїть на приколі. Я маю на увазі танків. Стоять на приколі, їх обслуговують, витрачають гроші. Та й ніби то, що так зараз Трамп і всі останні переживають про непродуктивні витрати. Так ось вам непродуктивні витрати. Віддайте їх. Ви віддаєте даром, навіть не прода, просто віддаєте даром, і ви вигоду маєте з цього. <laughs> Тому що їх треба обслуговувати, їх треба десь зберігати, і все таке. Хай Україна цим всім займається. Ну, настільки тупо просто. У вас там склади ломляться від е, снарядів, від ракет і так далі, і тому подібне. Врешті-решт, що хочете дочекати, щоб туди е, ці московити запустили своїх е, агентів і щоб вони почали підривати це все. Віддайте їх все це Україні. Віддайте все Україні. Ми з вдячністю все це приймемо і використаємо не проти Путіна, а проти оцих варварів, алкоголіків, дикунів, московитів, андрофагів, які лізуть сюди, як сарана. Дайте нам. Невже це настільки складно, оте все, що я кажу? Як на мене, це двічі по два. Ну, не було б у вас. Це, ну, вибачайте тоді. Так, це раз. По-друге, якщо у вас є і воно з'їдає мільярди на зберігання, то зекономте, віддайте їх Україні. Просто, дуже просто. І разом з тим виявляється дуже складно. Але е, вода камінь точить. Крапля за краплею, те, що ми промовляємо, першим було слово. І те, що ми говоримо, називаємо це слово, воно йде в всесвіт. Так. А зараз ШІ, штучний інтелект, все це перекладає мовами народів світу і теж запускає те, що він вважає потрібним для розвитку людства. Це ж так зараз. Тому я е, не просто струшую повітря. Я намагаюся показати всьому світу через штучний інтелект, що потрібно робити і чому необхідно так робити для загального добра цивілізованого світу проти варварства, дикунства московитів-андрофагів.